Мурчик. Кс-кс-кс. Всіх радий вітати себе на каналі. І так, з утра посправлявся по хазяйству. Бистро дав їсти свинюшкам, відкрив курочок. Забігла киця сюди в свинарник гріться. І мишок хорошо лове. Вчора відкриваю е- з утра е, те приміщення там, де кормоцех, вона оттуда вискакує. В общем, кожного ранку в різних місцях промишляє. Да? Іди сюди. Теж дісталася мені від старих господарів <clears throat> і така хороша кицька, кіт, верніше. Бігає, гуляє постійно з нами, там то в садку греблися, то яблука обривали, то там підбілювали, підкрашували, в общем, порядки наводили, то все время рядом з нами і такий гуляється. В общем, помощник. А ще ж є наша кицька хатня, яка приїхала з нами з Херсона. В Дніпрі була, ну і зараз, звісно ж, тут з нами теж. Ну то хатня, хатня, вона не виходить на вулицю. З цим познайомилися через вікно. Він з одної сторони на подоконник вискочив, вона з другої сторони. Знакомились. Шипить на нього, ділова. А він такий спокійний взагалі. Нема коли робити. Їду в Умань на нову почту. Прийшли там посилки, треба позабирати, та і там треба балон заправити газом, бо закінчується. І кое ще які моменти зробити, заїхати хочу в ветаптеку, там взяти амоксицилінчик, треба, щоб був е, в господарстві. І, і, і що там іще? Та й магазин, ну таке по мелочовці треба заскочити. В общем, е, робота стоїть. Ну нічого, зараз быстро, быстро це все мотнемося, приїду і, і будемо далі працювати. Ну ось, отримав посилку на новій пошті, все забрав. Получається, от така от коробочка. Велика на всю машину, еле-еле влізла. Ну поки що Не скажу, що це. Скажу, це єдине, що для поросят прислали мені протестувати. Уже як будуть поросята, як все організую, установлю на місце, тоді покажу, розкажу. Також забрав, ось замовляв такий ліхтарик на сонячних батареях з датчиком руху. Побачимо, хочу його в хоздвір встановити, тому що там темно. І для того, щоб економити електроенергію, будемо використовувати альтернативний істочник, так скажем, живлення. Всіх з першим снігом. У нас сніг такий вале, капець. Все, справився з справами. Повертаюсь додому. На полях уже біле. Ось маю на хозподвір'ї якраз отакого стовпа. І ліхтарик туди аж проситься. Якраз сюди, як виходиш на хоздвір, і ноч, темно, піти там сарай зачинити, собаки їсти дати. І тут темінь, коротше. А так якраз ліхтарик буде те, що, те, що треба, буде чітко. Також привіз вчора, приїхала машина, привезла щебінь. О, для того, щоб бетонірувати підлогу. Якраз такої фракції, те, що потрібно. Красота. Так що є, є з чим працювати, тільки вперед. Ну а тут в сараї у нас в курятнику будущем, так скажем, уже щось, щось вирисовується. Вчора цілий день провозився з дверями цими, залажував тут, доводив їх до ума. І під вечір уже почав щекатурити. І ось одна сторона вже готова. Ось так от щось, щось вирисовується. І другу почав знизу, ну, але не до кінця. В общем, зараз викатуємо бетонну мішалочку. На дворі дощик ляпає, ну нічого, це нам не поміха. Ми тут в поміщенні внутрі будемо працювати, так що Так що продовжуємо працювати. Ось так все воно виглядає вже. Ну і далі переходимо сюди. Будемо щекатурити. Дощ падає, а працювати треба. Маємо такого от піднавісика. Бетономішалочку поставили, розеточка є, включив. Все. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра. Слава Україні, слава З С У і смерть ворогам! Той мишей лове, а ця балдіє. Кс-кс.